Вітаю, друзі! Сьогодні ми буквально подивимося психосоматику кишківника і не бачу вихід, нічого не розумію, погана пам'ять – це усе психосоматика травної системи кишківника. Чому людина каже, не бачу вихід, не бачу свій шлях? Ключове, як ви думаєте, що тут? Ці фрази, коли ви бачите, не бачу шлях, моє призначення, не бачу, не можу знайти, а хто мій партнер? Які ще там фрази можуть бути? Весь час звучать фрази «моє, моє, моє», привласнення всього. Хочу працювати на себе, всюди позиція «я». І в центрі ось таке не я, ось таке не роздуте его. І про що це говорить? Егоїзм. Від слова навіть фашизм, націоналізм і так далі. І ось це велике я, воно в результаті призводить до того, що моє я ніхто не бачить, моє я ніхто не поважає, ніхто не дякує моєму я і так далі. І ось тут, ось це таке роздуте я, тим більша вірогідність, що людина постійно буде говорити: мене обезцінюють, мене використовують, мене, мене, мене. Це все про жертву. Щоб ви розуміли, ця людина в жертві, і вона не хоче з цієї жертви виходити. У такої людини постійно внутрішній саботаж. Я нібито не працюю на когось, бо мене там використовує директор, тому що мені мало платять. Я не працюю, бо мене ніхто не вважає. Я не працюю, бо там всі ледарі, і мені приходиться працювати за всіх. І це така собі жертва соціума. І ця от така робота внутрішня, і мозок то перекриває це все. І чому егоїзм? Все собі, все собі. Чому людина у такому дефіциті, я собственник, все собі формується? Психосоматика власника, власне, я хочу властвувати, я Бог. От. І там, де оці власники, там ревнивці. А там, де ревнивці, це егоїсти, і це сильний дефіцит. І це дефіцит мікроелементів в тілі. Кишки забиті, дефіцит, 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 дефіцит. І по тій причині, що у мене дефіцит, я хочу моє, своє, нікому не віддам.
Чому не віддам? Тому що у кишках нема виходу. Не віддаєш застійні явища в тебе, в кишківнику, в сечовому, в нирках, всюди йдуть застійні явища. І транслюється це: не віддам свої гроші, не віддам свій час, не віддам свого партнера, не віддам свою квартиру, не віддам свою територію, не віддам своїх дітей соціуму. І ти не віддаєш, перепрошую, усе те гівно, яке є в тобі. От. І ну, от все, що ти не віддаєш, це те, що ти накопичив у собі із цієї жадності і дефіциту. І вже ніхто не хоче з тобою ділитися. І якщо ти не віддаєш оце гівно, то люди будуть кидати в тебе оцим гівном. І ти збираєш навколо себе таке гамняне оточення, токсичне оточення, агресивне оточення, нерозуміюче, яке постійно ниє, яке нічого не дає в соціум. Мені нічого не дають і мене всі використовують. А хто притягує це оточення? В чиєму тілі це відбувається? Це ж ти усе це притягнув. Це усе ти, розумієш? Тому не буває такого мій шлях, не мій шлях. У кожної людини є шлях і ніхто це не відбере. От. І признання, таланти, реалізація – це про те, що мені потрібно працювати із своїм мисленням, із своїм почуттям дефіциту, мені потрібно відновлювати мікроелементи, мені потрібно йти на консультацію, мені потрібно продовжувати далі, мені потрібно розвиватися. Якщо я бачу завтик, мені треба йти в глибину і мені треба призначувати мікро- та макроелементи, тому що та людина, яка це зможе побачити, вона зможе і допомогти мені вирішити, якщо я хочу. Тому що тут дефіцит вітамінів, дефіцит води, і тут формується стан, свідомість дефіциту, і звідси ревність іде, і заздрість іде, конкуренція, помста. А що таке помста? Хочу вбити. А чому хочу вбити? Тому що себе знищую. І людина бажає смерті і зла тільки тоді, коли вона бажає зла собі. Чому? Тому що коли ти багато сієш цього зла, багато сієш чогось токсичного, люди тебе любити не будуть за це. Ну, погодьтеся, якщо ти кричиш постійно, якщо ти бажаєш постійно комусь зла, кому ти потрібен? І така людина веде себе по факту Нетрадиційно, бо вона бажає смерті самому собі на підсвідомому рівні. І коли це конфліктна людина, скандальна, і вона думає, о, я там духовно розвиваюся, у мене там аля ще щось. Насправді це не так, тому що хто ще входить в категорію таких людей? Це маніпулятори, це люди, які переслідують там, в голові вони переслідують якісь ідеї, і вони такі: залиште мене усі в спокої, я хочу померти. От, і такою моделлю поведінки вони відштовхують також інших людей від себе, тих, які мені можуть допомогти. Мені більше любов не потрібна, тому я веду себе по-свинськи. І тоді я по відношенню до інших людей, щоб мені дали спокій, буду саме ось такою людиною, яка буде викликати у всіх агресію. Так? І що ще можна сказати про таких людей? Що у них наростає конфлікт. От я вибрав партнера, а з партнером щось не складається, і в мене починається помста цьому партнеру. І коли я в помсті, і, наприклад, це жінка, і я навіть готую їжу, я годую дитину груддю чи ще щось там, будучи у таких руйнівних енергіях, я не працюю своїм мисленням, там, де справді робота мислення, а не якась там ілюзія духовних практик. Тоді йде закриття роду для тих, хто поруч, руйнування. Я сам не хочу жити і вас знищу. Я тим самим знищую всіх навколо, тому що жінка, наприклад, у якої проблема ЖКТ, і вона готує їсти, це не про здорову їжу, це не про користь від їжі, це про знищення себе і тих, хто навколо мене. Так само про дітей, про проблеми, і так далі. І коли я роблю боляче іншій людині, я переслідую цю людину, тому що я від мами або від батьків чув такі установки, що життя – це важка ноша, і я бачу від своїх батьків, як це важко живеться. І мало того, що я це по відношенню до чужих людей роблю, я це роблю і по відношенню до своїх родичів. І це людина, яка знищує свій рід. Настільки вона наповнена цим гнівом всередині себе. І ви маєте це зрозуміти.
Психосоматика всього цього є в різних курсах: «Свобода волі», принцип виживання, глибока психосоматика, курс «Ковчег», курс «Трансформація», психосоматика зачаття, як народити здорову дитину. А якщо ви народили вже не зовсім здорову дитину, не зовсім про здоров'я, то зрозуміти, як по циклах можна щось виправити. І знання, вони завжди і всюди були тільки для аристократів. Кріпаки, для них була їжа тільки як сенс виживання. І ми зараз входимо в епоху водоліїв, де знання – це цінність. І якщо ви не користуєтеся цією цінністю, то подумайте, до якої категорії людей ви належите. Тому що у нас у родах у всіх були кріпаки. І для того, щоб вийти на інший рівень мислення, вам потрібно щось поміняти, поміняти для себе, почати діяти. І зараз я хочу вам запропонувати курс «Я і сім'я», де ми зможемо трансформувати усі ті установки, які закладалися вам роками, які не давали вам відчути стан спокою, стан гармонії, стан любові. І тому ви постійно кажете: я хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб бути щасливим, але ж ви не знаєте, що це таке. Ви хочете, щоб інша людина вас наповнила цим станом. А як людина може вас наповнити, якщо у вас перекрито почуття свободи, вільна територія, тому що ЖКТ – це ще про вільну територію. І ви постійно наступаєте на чужі кордони, і хтось наступає на ваші кордони. І для того, щоб це міняти, заходьте і трансформуйте, для того, щоб виховувати нетравмованих дітей, для того, щоб зрозуміти, що таке травмоване суспільство і як вивести на рівень життя свою сім'ю, заходьте і отримуйте ці знання. Якщо для вас важливіше там в кошику кусок ковбаси, чим ті знання, які поміняють ваше життя, це ваш вибір. І коли, наприклад, кишківник закальцинований, це признак, що закальциновані судини. І тут не тільки кишківник, тут ще і йдуть судини, а судини вони ведуть до головного мозку. І потрібно зрозуміти, що це не такий живий кальцій, який потрібен як стройматеріал, а це кальцій про ригідність, це про жорсткість, це про поломку опорно-рухового апарату, про проблеми з ішемією голови, ішемією судин і так далі, ішемію судин травної системи. Усі судини забиті. І що таке судини? Є стінки судин, і про що це? І є повний простір всередині. І щось там по ним тече, а по факту це голе пространство. І коли людина каже про у мене порушена свобода, значить у неї є судинне порушення і залишилось розібратися, що там на цьому рівні. Тому чистка судин, вона починається з чистки кишківника. І допоки ви не будете дивитися у ці теми, допоки ви не зможете вийти в призначення, масштаб і масштабуватися. На консультаціях я вам даю назначення, як з цим працювати. На консультаціях я вам даю рекомендації, де, у якому курсі продовжити далі свою трансформацію. І ті, хто не продовжують, вони не можуть досягнути бажаного результату, тому що я не роблю це, що це потрібно мені, а це потрібно вам. Я ділюся уже тими знаннями, які є у мене, тому що у мене багато років практики. Я навчаюся у найкращих академіях світу. І це не про те, що я розділяю і лікую певний окремий орган. Я розумію організм як цілісну систему. Я знаю, що таке психосоматика. Я знаю, як індивідуально дивитися у психосоматику людини через сканування простору і поля. І допоки ви сидите в цьому дефіциті, економите свої гроші, ви втрачаєте час, ресурс і здоров'я. Аналізуйте, друзі. Це потрібно не мені, а вам. Мені подобається з вами працювати. Я люблю з вами працювати. Я просто люблю людей. Я просто люблю, коли у мене багато людей, з якими ми шукаємо спільно вирішення. І якщо ви дозволите собі піти у вирішення проблем, ви їх обов'язково вирішите. І ті, хто вже пройшов трансформацію моїм полем, от напишіть для тих, хто не будьте жадними на емоції, напишіть для тих, хто ще вагається під цим відео, які ви отримали результати, що у вас у житті помінялося. Не будьте егоїстами, не зажимайте це усе в собі, оті калові маси, оте все. Викидайте це, чистіть себе від цього. Обнімаю вас, аналізуйте.